Шокуючі кадри: в Київській області затримали чотирьох міжнародних наркоторговців. Вони пропонували молодим українцям віком від 20 до 25 легальну роботу за кордоном, а насправді вербували їх для перевезення кокаїну з Бразилії до Таїланду.
Роботу, яка полягала в тому, що вони будуть займатися перевезенням дорогоцінного каміння або будуть надавати послуги перекладу для рускомовних туристів. За це їм пропонували заробітну платню розміром від 1500 доларів США до 2000 доларів США за 2 тижні.
На таку роботу погодився і Сергій. Він прилетів до Бразилії, прожив у готелі 20 днів, а потім чоловікові сказали: якщо хочеш повернутися додому, маєш привезти до Азії діаманти.
А далі я був в Бразилії, а з Бразилії повіз діаманти в Камбоджу. І там діаманти в мене забрали. І виходить, це як дали в обратний квиток додому. Коли прилетів сюди, мені людина заплатила 1500 доларів.
Насправді ж у пакунку був кокаїн, і так пощастило повернутися далеко не кожному кур'єру. Мати Володимира плаче і розповідає, як її сина до наркотелю залучив друг дитинства. Просив начебто зробити фотографії для туристичного сайту. Володимира підкупив чималий гонорар і заманлива подорож до екзотичної Бразилії.
Афроамериканці, як нормально представлені люди. Тобто вони йому дали чемодан в руки і сказали: или везеш, или не вертайся, во-первых, додому, а во-вторых, твої теж жити там не будуть.
Володимир погодився і повіз валізу до Азії. Та на митному контролі в нього знайшли 5 кілограмів кокаїну. І хлопця одразу відправили в тюрму. Його щастя, що вдалося зателефонувати матері. А жінка кинулася оббивати пороги всіх інстанцій.
Він зараз знаходиться в в'язниці, ну, які сплять на полу, на бетоні, в калюжах води. Їдять по 2 столові ложки риса вареного на день. Тобто їх суботу і неділю їх не кормлять. Вони з четверга по п'ятницю залишають там ложки того риса і потім його ділять. Ну, на стінах везде жуки, туалетною бумагою закривають уші, щоб вони туди не залазили. Через день в камерах помирають хлопці.
Українські правоохоронні органи зараз співпрацюють із тайландськими і просять, аби ті зупинили слідство і відпустили затриманого українця додому, бо він був заручником злочинного синдикату. Зараз двох таких бідолах тримають за ґратами в Таїланді і ще двох у Бразилії.
Попередньо правоохоронні органи Таїланду відкликнулись, але це кропітлива робота, і ми якраз працюємо над тим, щоб і в Бразилії особи, які перебувають під вартою, і в Таїланді не несли покарання за ті злочини, до яких не причетні.
Вербування українців у міжнародний наркокартель тривало з 2014-го. За цей час задіяли вісьмох невинних людей, чотирьох із яких уже вдалося повернути в Україну. А чотирьом затриманим організаторам наркобізнесу тепер світить до 12 років позбавлення волі.